Доброго дня!
Доброго дня!
Сьогодні 4 квітня і другий день Тижня духовності. Вчора ми обрали тему для спілкування. Підкажіть мені, яку ви тему обрали?
Дружба. Дружба.
А скажіть, чому саме дружба? От що ви уявляєте під цим словом? З чим можна порівняти дружбу?
Шаром дружби. Дружбу можна порівняти з шаром дружби.
Добре.
Я уявляю з великою країною, там, де всі дружні.
Добре, згідна з тобою. Ще, будь ласка.
Я уявляю дружбу в десерті.
Так, я також з тобою можу уявити такий самий варіант, як...
Дружба в мене асоціюється з сонечком, яке шле свої проміння на землю.
Добре.
Дружбу можна це асоціювати з будинком, бо в будинку можна з друзями, не знаю. З будинком.
Живуть друзі?
Да.
Добре, ще.
Дружба це може асоціюватися з деревом. Дружба така міцна, як дуб.
Так.
Дружба може асоціюватися з бджілкою, яка приносить нам мед.
Дружба – це квітка, яка притягує собою бджілок.
Так, ще в нас хто?
Дружба – це райдуга, яка піднімається вверх по сіми кольорам.
А в мене асоціюється дружба з великим кораблем, який щоденно перемагає хвилі. Чому корабель перемагає хвилі, хоча їх багато, а він один? Тому що в корабля є мета, а у хвиль ні. Вінстон Черчилль. В дружби є мета. От як ви гадаєте, а яка мета в дружби?
Ніколи не сваритись.
Так.
Щоб всі були разом.
Допомагати один одному.
Жити дружно. Щоб допомагати в біді. Допомагати друзям. Ще можуть допомагати тим, які не можуть ходити.
Добре, а як ви вважаєте, що є основою дружби?
Добрі люди.
Ще?
Щирі. Допомога.
Правильно, я згідна з тобою, Діма, допомога.
Поважати друг друга.
Добре.
Мати до нього добре серце.
А як ви думаєте, а коли закінчується дружба?
Коли хтось стає плохим і не хоче більше дружити.
Тоді, коли
А хтось коли їде і не скаже, або коли хтось стає недружелюбним до іншого.
Добре. Діма, зачитай вислів давньоримського філософа Сенеки.
Дружба закінчується там, де починається недовіра.
Так. От як ви вважаєте, чому саме недовіра руйнує дружбу?
Тому що коли людина не довіряє, її на думки стає, що та людина може обманути і її зробити погано.
Недовіра – це відчуття, коли ти не можеш іменно щось довірити або подружитися, напевно, поки не дізнаєшся, що він справжній друг.
Так, добре, я з вами згідна. Дружба, діти, це як той великий корабель, який тримається на хвилі позитивних емоцій. От я вам зараз також дам цю хвильку, ви передасте один одному її і побажаєте чогось позитивного. Прошу, Дім. Я бажаю тобі добра.
Я бажаю тобі щастя.
Я бажаю тобі хороших оцінок в цьому році.
Я бажаю тобі сонечко над небом.
Я бажаю тобі мирного неба. Я бажаю тобі доброго настрою.
Я бажаю тобі мирного неба без війни.
Я бажаю тобі успіху.
Я бажаю тобі вічної дружби. Я бажаю тобі гарних оцінок.
Я бажаю тобі вірних друзів. Я бажаю тобі хороших днів.
Я бажаю вам, Тямпана, щастя і здоров'я.
Дякую. Добре. От з хвильками ми розібралися. Давайте ми розберемося з якорем. А що ж тримає класну дружбу? От ви вчора я вас запитала, на яку тему ви би попрацювали, що би ви хотіли. Ви зразу сказали дружба. От як ви думаєте, от якор оцей в класі? От.
Довіра.
Так. Це?
Довіра.
А ще?
Вірність.
Вірність. Ну, це один одному, а колектив, спільнота класна. Дім, ти щось хотів сказати?
Це разом допомагати друг другу, допомагати у біді.
О, спільна робота. У вас на сьогодні також була спільна робота. Ви працювали в міні-проєктах. Яких? Скажіть, що ви мали підготувати на сьогодні?
Третя група мала підготувати вірші.
Друга група мала підготувати цитату.
І перша група в нас?
Перша готувала прислів'я приказки.
Добре. Сідаємо на місце і зараз ми попрацюємо в групах. Дружба – це єдиний в світі корабель, який не тоне. Наш корабель також не потоне, якщо ми будемо працювати єдиною командою.
Змирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти.
Райдуга місток створила, сонце з хмарою здружила, хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити.
Добре. Нікіт, я підійду ближче до тебе.
Людина може жити і не дружити, коли вмітиме по-справжньому дружити, бо друг в житті — це вам не просто так, а це, напевно, що від Бога знак. Товариша не можна ображати, його потрібно вміти поважати. Не кидайте ви друга у біді, і він допоможе й вам колись тоді. Умійте й порадіти ви за друга, і ви забудете відтак, що таке сум і туга. Робіть добро й великі, і малі, і будуть друзям всі люди на землі.
Дякую. Гарний вірш знайшов. Адріан.
Що це значить не дружити? Що це значить не дружити? Жити так однаково. Не дружити — це ходити не дверами, а вікном. Це без друга, без подружки, на перерві І на перерві у кутку розправляти самотужки з апельсином нашвидку.
і на перерві.
Це дивитися, наче в книжку, на бік з видом кам'яним, а насправді тишком-нишком роздавати штурхани. В школі вчитись, не дружити — це, повірте, все одно, що заплющитись, сидіти і дивитися кіно.
Добре, цікавий такий вірш. Давайте обговоримо його. А що ж це таке не дружити?
Мати заздрість.
Ще.
Заздрість.
Ще.
Не дружити — це означає, коли ти можеш когось предати, коли тобі не довіряють, зрадити когось або щось зробити погано.
А з вірша тишком-нишком що робити?
Тишком-нишком.
Сидіти у штурхани видавати.
Штурхани роздавати, правильно. Ще.
Їсти кашу.
В школі вчитись.
Самому і сваритись, так? А ще не ділитись. Не ділитись. Це і все заважає дружбі.
Я підготував багато цитат, але зачитаю три з них. Без дружби ніякого спілкування між людьми не має цінності. Сократ. Є приятелі, готові розірвати себе на часті, але є друг, який більш прив'язаний, чим брат. Притча. Ти не можеш віднайти жодного друга, не нашукавши разом з тим і двох-трьох ворогів. Григорій Сковорода.
Добре.
Я належу до тих, хто настільки цінує друга, що ставить його над усе і вважає друзів найліпшою прикрасою життя. Григорій Сковорода.
Дякую.
Справжній друг, коли він завжди поряд.
Багато людей приходять і йдуть із нашого життя, але тільки справжній друг залишить слід від нашого серця. Сухомлинський.
Дякую.
Є пиріжки, будуть і дружки.
Друга шукай, але найдеш — тримай.
Друга за гроші не купиш.
В дерева є коріння, а в людини дружба.
Дякую. А зараз ви попрацюєте в групах. Ваша група буде працювати над Т-схемою, заповнювати до слова «друг» так і ні. Ви заповните бортовий журнал, проблемне питання, що робити, якщо опинилися там, де немає друзів. І ви спробуєте подумати над питанням, чи потрібна дружба людині. Аргументи навести за, проти і прийняти рішення. Що ж, до роботи. Бажаю удачі вам.
Можна бути, ну, геть тут.
Подружитися з мавпами. З мавпами.
Ударити напишіть.
Ні, подружитися з учнями.
Ой, ну що ти мене давиш?
Що можна в іншу країну поїхати, в якій немає. Напишіть «інша країна». Що ж, прошу прозвітувати командирів команд.
У нас було завдання, що робити, якщо опинилися там, де немає друзів.
Які ситуації ви передбачили?
Острів без людей. Острів без людей, що робити? Подружитися з тваринами. Друге. Перевели в другий клас. Що робити? Подружитися з приятелями.
І ще.
Інша країна. Що робити? Подружитися з людьми. Загубився в лісі. Що робити? Іти до світла. Все.
Так, добре. Ір, що у вас було?
Ми працювали за Т-схемою. На слово «друг». Дарувати подарунки, дратувати один одного.
Радувати, робити гарні справи, радіти,
Рвати стосунки, да?
Рвати стосунки. Уважними бути,
Ударити.
Ударити, гратися, грубити, глузувати.
Працювали за інтерактивною вправою Сліпі форми. Чи потрібна дружба людині? Оцінюю наслідки: за допомогу, кмітливість, рішення, командна робота. Проти: недовіра, обман, зрада. Приймаю рішення: за дружбу, тому що без дружби будеш самотній.
Добре. Дякую, сідайте, молодці.
Жив собі на світі веселий рюкзачок. Різнокольорові олівці, стрункі ручки, серйозні зошити, фігурні лінійки, цікаві книжечки – всі були його друзями. Разом вони вчили уроки, гралися, танцювали і співали. Та одного разу сказав рюкзачок своїм друзям:
Все, мені набридло постійно носити вас до школи. Я хочу бути худеньким і красивим. Чому я повинен турбуватися про всіх? Відтепер я сам по собі.
З того часу рюкзачок більше не грався зі своїми друзями, а тільки пихато дивився на всі їхні забави. Та одного осіннього дня, коли рюкзачок йшов до школи, на вулиці почалась сильна гроза. Потужний вітер підхопив нашого героя і поніс далеко-далеко. Марно намагався рюкзачок зупинитись. Книжки і зошити тепер не наповнювали його кишені. Він був легеньким, мов пір'їнка. Та раптом порив вітру сильно підкинув рюкзачка вгору, і він зачепився за гілку високої сосни. Відчепитися було марно. Почав рюкзачок плакати і кликати на допомогу. Тим часом його друзі поверталися з школи. Почули вони, що хтось потрапив у біду, і відчайдушно поспішили на допомогу. Коли усі побачили, в яку халепу потрапив їх друг, то відразу почали придумувати план порятунку. Спочатку книжки і зошити збудували сходинки, за допомогою яких олівці та лінійки дісталися до рюкзачка. Вони зняли бідолаху з дерева. Після цього випадку рюкзачок попросив вибачення у своїх друзів за власну пихатість. Він зрозумів, що поводився дуже погано.
Тепер, як і раніше, рюкзачок допомагає дістатися до школи всім своїм маленьким друзям, бо знає, що тільки разом можна подолати всі негаразди.
Ось такий мультфільм подивилися і розберемо його за технологією фішбоун. Давайте подумаємо, що заважає дружбі. Наведемо факти.
Пихатість.
Негатив.
Сварки, які заважають дружбі.
Сварки, я згідна, ще.
Неповага.
Добре. Булінг, правильно, правильно. Я згідна з всіма вашими наведеними аргументами. А давайте скажемо, а що врятує дружбу?
Допомога. Довіра. Допомога.
Так.
Розум. Розум.
Добрі слова. Кмітливість. Ще.
Поважання.
Командна робота.
Добре.
Повага.
Допомога.
Так, з вами згідна. То давайте робимо висновок. І як все ж таки подолати негаразди? От в класі також виникають негаразди.
Подружитися знову.
Так.
Попросити пробачення.
Допомагати.
Згідна, попросити пробачення.
Накласти вину на когось іншого, а казати, що це він зробив.
Згідна. Брати вину на себе, так, не перекладати, це зовсім цілком згідна. Добре. Згідна з вами, діти. Корабель не тоне, коли він у воді, а тоне, коли вода в ньому. Бажаю, щоб ваша дружба завжди була на плаву. Все, дякую вам за роботу.